Добрий день, мене звати Андрій, компанія corewin. Тема сьогоднішнього відео – це система Wazuh, siem і xdr як один з елементів системи безпеки вашої організації. Сьогодні ми подивимось на конкретний функціонал на прикладі одного кейсу, а саме відстеження і виявлення неавторизованих процесів на кінцевих точках. Нагадую, що Wazuh здатен збирати інформацію з кінцевих точок агентним шляхом, і причому з будь-яких розповсюджених операційних систем, це і Linux, і Windows, і Mac та інші, а також отримувати інформацію неагентним способом по мережі. Тим не менш, сьогодні ми збиратимемо інформацію з агента і, переходячи плавно до інфраструктури цього відео, сьогодні ми дивимось на Ubuntu 22 як агентну операційну систему та сервер Wazuh, веб-інтерфейс управління. Як бачимо, зараз на консоль підключено 4 агенти, один з них саме Ubuntu 22. З ним ми і будемо працювати. Він знаходиться зараз в групі Demo. Це група, яку ми використовуємо для демонстрацій та подібних відео. І почнемо ми саме налаштувань групових, які можна через групу розповсюджувати на агенти. Перейдемо в налаштування групи. Для цього перейдемо в управління групами та змінимо налаштування групи Demo, в якій зараз знаходяться два агенти. Там знаходиться один з агентів Windows і агент Ubuntu, з яким ми сьогодні будемо працювати. Як ви бачите, це налаштування вже додане в файл конфігурації. Нам потрібен саме він. Оцей блок конфігурації дозволяє збирати інформацію про запущені процеси на агенті. Після того, як ми вводимо потрібну конфігурацію, достатньо просто зберегти. У разі наявності синтаксичних помилок система видасть вам помилку і не дасть вам записати щось, що нашкодить системі. Тому тут можна вибирати, писати правила і перевіряти на граматику одразу тут. Для того, щоб зміни точно застосувались, перейдемо до агенту та перезапустимо службу. В цілому цього робити не обов'язково, тому що з певною періодичністю політики налаштування спускаються на агент. Тим не менш, ми запустимо, щоб бути впевнені, що так воно і є. І перезапускаємо службу.
Також для цілей цього експеримента поставимо інструмент для того, щоб зловити процес. Процес, який не настільки типовий, не є фоновим, який може запустити тільки користувач. Ну, наприклад, давайте поставимо ncat і nmap. Мережеві достатньо розповсюджені інструменти, тому такий процес, він близький до практики. І чекаємо, поки поставляться ці компоненти. Тепер наступним кроком давайте задамо правила, з яких ми будемо збирати події, щоб вони відображалися як такі події в сервері Wazuh. Для цього, окрім налаштування функціонально, потрібно таке правило зробити. Перейдемо в менеджмент і далі в правила Rules. Ми бачимо багато вбудованих правил, але правила, які пишуться власноруч для наших потреб, вони записуються в окреме налаштування. Це робиться для того, щоб вбудовані правила не втратились наші зміни в оновленні, тому що коли оновлюється система, ці правила перезаписуються відповідно до останніх версій. Тому підемо в Custom Rules і додамо правило в файл Local Rules. Ну і відповідно тепер додамо додаткову групу з двома правилами. Детально ми можемо розібрати правила і так і робимо для платних клієнтів Wazuh. Нагадую, ми є офіційним дистриб'ютором з мережею партнерів і інтеграторів, тому ви можете звернутися до нас або до вашого інтегратора з запитом на такі консультації, на консультації щодо правильності написань, розтлумачень, допомозі в налаштуванні цієї системи. Також нагадую, що вона є абсолютно безкоштовною. Тобто ви платите тільки за реальну підтримку і за реальний результат. Збережемо створені правила, і для того, щоб вони застосувались, потрібно перезавантажити сервер. Так і зробимо. Все, сервер перезавантажений, тому ми можемо виконати команду на машині, на Ubuntu. Так і зробимо. І зі стороннього пристрою, зі сторонньої машини я відправив запит на порт 8000. Як ви бачите, ми його слухаємо через інструмент netcat. Ми слухаємо по порту 8000. Давайте подивимось, що відбулося, які події були записані, як вони були просигналізовані. Ну, і для цього подивимось на машину, яка нас цікавить. Власне, ось вона і на останні події по ній.
Тобто, як ви бачите, в графічному інтерфейсі ми можемо провалюватись до будь-яких деталей. Наприклад, я вибрав агент і провалився, зробив такий drill down на потрібний мені агент. І як ви бачите, записана остання подія на агенті 006. Це подія 7 рівня пріоритетності. І ми бачимо, що була виконана netstat і був відкрите прослуховування по додатковому порту. Також у нас є деталі, інформація про задану подію. Ну що ж, на цьому все, на цьому короткому кейсі. І, звісно, з цією системою таких кейсів може бути дуже багато. Якщо ви побачили користь в цьому конкретному прикладі, то я ще раз запрошую звернутися до офіційного каналу Wazuh в Україні, до corewin офіційного дистриб'ютора або до одного з офіційних партнерів на території України Wazuh, для того, щоб завжди отримувати сертифіковану якісну підтримку по цим рішенням. Якщо ж у вас є інші кейси, які, можливо, у вас вже наразі з'явилася ідея, що Wazuh допоможе виконати, звертайтесь, ми раді будемо проконсультувати. Дякую, якщо вам цей контент сподобався, підписуйтесь на канал, ми будемо робити подібні відео більше, щоб їх не пропустити в майбутньому. До побачення!